Друзі, всім привіт! Хочу поділитися з вами корисною інформацією на рахунок того, що зображено на спортивних картах. Тобто те, що зображено на карті, як це насправді може виглядати на місцевості. Це допоможе як для навчання, тобто для спортсменів по спортивному орієнтуванню, так і для авторів спортивних карт, тобто для людей, які хочуть малювати спортивні карти. Є хороший сайт, він на англійській мові, але це не буде заважати вам ним користуватися. Тому перейдемо до справи. В пошуковій системі прописуємо з вами назву сайту. Це сайт OMapWiki. Так і прописуємо з вами OMapWiki. Це перше посилання в Гуглі. Переходимо на даний сайт. Що дає нам даний сайт? Відразу на головній сторінці у нас є ось певні, скажімо так, набори знаків, де ми можемо подивитися, що який знак на карті буде означати. Для прикладу, беремо там із Пром дев'ятнадцять, тобто більш для міських карт, відкриваємо його. І тут ми можемо з вами подивитися, що означає конкретний знак з прикладами. Для прикладу, ось маленький пагорб, знак сто дев'ять. У нас тут є відразу картинка з прикладом, де ми можемо подивитися, як це зображається на місцевості. Повертаємось з вами назад. Можемо з вами також подивитися для прикладу, як позначається, що мається на увазі, там ось маленький камінь, так, або просто камінь. Переходимо за посиланням, і тут є, як бачите, безліч прикладів, як це буде зображатися, від, насправді буде на місцевості і те, що зображається на карті. Тобто, звичайно, ось така чорна цятка. Можемо подивитися, наприклад, там відкритий, скажімо так, ґрунт, так, незручний. Це ось, наприклад, там частина ось такого дитячого майданчика. Так можуть бути з піском. І так по всіх знаках тут є приклади і як це насправді позначається на місцевості. Це дуже класно і це допоможе вам у вивченні спортивних карт, як підвищення власної майстерності, вивченні спортивного орієнтування, так і коли ви будете малювати карти, наприклад, там обмальовувати супутникові знімки, і ви будете знати, як що конкретно позначати на карті. Тому користуйтесь, розвивайтесь та вдосконалюйтесь.